Доброго дня, Україно! Знаходимось на соняшнику RGT lnterstelar, який саджався попередник пшениця, рихлення і дві дисковки весняні. Той, що виглядає просто прекрасно. Куча бджіл. Просто супер. Отакий красень. І зараз поїдемо на такий же самий соняшник, який сіявся в один день. Тільки це була уборка кукурузи, диски вертітіл велесовські і посів. З того, що не було тут, там був фунгіцид Амістар Екстра і долиновські препарати Вимпел, мультикомплекс і бор. Зараз подивимося, яке буде відставання. І, до речі, друзі, по цьому полі тут ніколи не було соняшника. Взагалі. Красота. Літають трудівниці. Розцвів абсолютно весь. Може, є де, ну зовсім мало. Так, поїхали на наступне поле. І, друзі, от такий соняшник після вертітіла і мінімальної обробітки ґрунту. Так, це зворота. Зворота тут не очень. Внесли ми сюди, як я й казав, Амікстар Екстра і долиновські препарати. Ну, що зразу кидається в очі, він, в принципі, більш-менш вирівняний. Ну і запізнення по цвітінню десь на неділю. Значить, він набагато медляніше розвивався. Тут, до речі, сіялось 56 тисяч.
От такий. Ось ці, що я думав, що це болячка. Ну, багато хто написало, що це чи той гербіцидний опік. Ну, я думаю, що воно так і є, тому що наступне листя, те, що виходило, то листя чисте. Ось, бачите, також. Клац, клац. Поле, в принципі, також чисте. 50 грам гранстару одноразово. І хізалофоп. Але, слава Богу, нас дощами радувало. То друга филя єсть. Потомство вона дасть, ну вона, в принципі, конкуренції ніякої зараз не составляє. Бачите? В принципі, нічого. Не встигли ми сюди заїхати КРНом. Ну нічого. Так що такий. Саксон, в принципі, в такій самій фазі, як і оцей RGT lnterstelar. Ну, будемо спостерігати. Я зараз поїдемо на Саксон для порівняння. Він у нас недалеко, вон саме ближайше поле, те, що сіялось в один день разом з цим гібридом. Так, поїхали. Так, друзі, і отакий ось Саксон. Так, зблизька. Це край. Тут не було ні фунгіцидів, ні нічого не було. Одноразово 50 грам гранстару. Хізалофопа 0,8. Поле чисте, в принципі. Ну, відразу скажу, що там, де фунгіциду не було, явно отаке є, там такого нема. Там більш-менш лист чистий і зеленіший, я б сказав би. Сіялось, до речі, без добрив.
Також 56 тисяч. Ну да. Хвороби присутні, бачите? Все-таки треба бризкати було усі площі. Бачите? Так. Ну, в принципі, нічого. І нічого. Зараз покажу на моєму фоні. Ну, друзі, такий. По плечі. Бачите? Це не найкраще поле. Є такий саксон по тій самій технології в мій ріст, що лише голова моя виглядає. Бачите? Також почина цвісти. Ну, подивимося. Бункер покаже, як кажуть. Всім пока.